Пані та панове, вітаю вас на проходженні настільної гри «Володар перснів. Карткова гра». І сьогодні я буду проходити фанатське творіння, фанатський контент. І перш ніж я почну, я хочу зробити невеличкий ліричний відступ. Значить, як ви всі знаєте, у нас гра знаходиться наразі в українському варіанті, в українській локалізації в підвішеному стані, оскільки гра досі є в наявності. Перший наклад, як я розумію, ще не розпродали. І, відповідно, ми знаходимося у якомусь такому замкненому колі, коли видавець не може почати роботу над доповненнями, оскільки не певен, що зможе розпродати їх, оскільки навіть базова гра не розійшлася. А користувачі, які вже знають, що це за гра, і, може, хотіли б долучитися, не можуть цього зробити, тому що розуміють, що без доповнень в цьому нема особливого сенсу. І ось через це ми вже скільки років не можемо побачити хоч якусь локалізацію. В принципі, перевидання, яке вийшло в Америці в новому форматі, воно охопило не весь контент, там лише сага, це у нас 3 коробки, і 3 цикли, здається, з 8. Тобто, в принципі, кількість контенту урізана, а на нашому ринку взагалі недоступна. Тут, в принципі, на допомогу приходять фанати, які впродовж багатьох років створювали фанатський контент. І якщо ми подивимось, значить, є чудовий сайт, який називається Hall of Beorn. Я обов'язково залишу посилання в описі. Ви можете там побачити весь контент, який, в принципі, будь-коли виходив, з фотографіями, з картинками всіх карток. Власне, на цьому сайті я собі беру картки сценаріїв для прев'юшок. Ну і так само ви можете знайти там, які картки були в фанатських доповненнях. Це було один недовершений цикл про події дуже-дуже старих часів у Всесвіті Володаря Перснів. І, наскільки я пам'ятаю, там цикл не доробили, закинули, і це було дуже давно. І також там є значить, назва і картинки до циклів пригод A Long Extended Party. ELEP – це спільнота, яка займається підтримкою гри після її закриття. І останнє, крайнє, скажімо так, крайнє доповнення у них Adventure Pack вийшов, здається, кілька місяців тому, і вони продовжують роботу. Вони вже випустили перший повноцінний цикл, над другим зараз працюють, і ще у них є окремі сценарії. Але Якщо ми будемо дивитися на них, то, по-перше, там дуже багато тексту, який буде, можливо, декому складно перекласти, і працювати з усім контентом з перекладачем буде важко, особливо коли там нові механіки, нові герої і так далі. Контент, в принципі, доступний, якщо я не помиляюся, там англійською, іспанською, французькою, можливо, польською мовами. Можливо, якщо українська спільнота цієї гри розростеться, якщо, можливо, Гікач вирішить, що можна зайнятися і таким, тому що Гікач, наскільки ми знаємо, перекладає окремі сценарії для зомбіциду, можливо, вони колись вирішать долучитися до фанатської спільноти і перекласти сценарії в Long Extended Party, але поки що цього нема. Сьогодні у нас на столі сценарії від автора з нікнеймом NinjaDork, який я знайшов на BGG. Так само посилання на тему на сайті я залишу в описі, ви зможете скачати собі PDF-ки, роздрукувати, як я зробив це собі, і, власне, зіграти. Значить, в чому особливість тут? Це дуже, дуже старі сценарії, вони десь там 2011-2012 року, і вони включають в себе, окрім останнього, про це я дізнався не одразу, вже після того, як я їх надрукував, вони включають в себе лише карти з базового набору, тобто всі, у кого є базовий, можуть собі їх завантажити. Тут не дуже багато тексту, його, в принципі, можна перекласти в Google-перекладачі, щоб зрозуміти, що робити в сценарії, і, власне, урізноманітнити собі гру. Буде вже 8 сценаріїв замість 3 базових. Значить, цей автор у нас робив фанатський контент не тільки для Володаря Перснів, ще для деяких інших ігор, і він, власне, в підсумку став і розробником навіть однієї настільної гри, можливо, навіть вже не однієї, давно не дивився інформацію про це, але тим не менш. Значить, у нас сьогодні на столі є 6 сценаріїв, останній з яких, на жаль, нам не підходить, тому що він використовує encounter-сети з доповнень. Це доповнення було в першому циклі Мірквудському, але, на жаль, воно навіть не перевидається, тому, в принципі, можливості дістати його у нас практично нема. А є 5 сценаріїв, які поєднані в одну історію. У нас події.
Землі охоплені лихом, і звістки про темряву, що наростає в темноліссі, ширяться повсюди.
І переходимо далі на етап 1А.
Зливний дощ пробивається крізь смарагдовий покрив гілля над головою, сповільнюючи ваш рух і заглушуючи звуки та шерехи створінь, що нишпорять у деревах довкола.
Етап 1А у нас каже, що це соло-гра, значить, і ми можемо обрати тут лише одного героя і, відповідно, лише одну сферу впливу. Це у нас буде фіолетова сфера, сфера лідерства.
Значить, ми можемо обрати одного героя для цього квесту, і також ми відкладаємо окремо Леголаса. Леголаса беремо з базового набору, який у нас кладе жетони прогресу, і відкладаємо його. Ну, а головним героєм у нас буде Арагорн. Я думаю, тим, хто дивився мої попередні проходження, цей герой вже знайомий. Значить, ну і, власне, це все, що у нас є з передумов, і ми переходимо на 1Б.
Міста й поселення зміцнюють свої кордони, а істина переплітається з чутками, бо страх зростає. Лише вас послано розслідувати темні події в Темнолісі та принести звістки Раді.
І як ми бачимо, у нас тут 4 жетони прогресу, і ми, значить, маємо використовувати staging елемент квест-фази лише кожен другий хід після нашого першого. Тільки для цієї фази. Значить, що це означає? Коли ми йдемо на квест, ми тягнемо нову карту з encounter колоди, і після першого ходу ми це робимо лише через раз. Тобто на перший хід ми дістаємо нову карту з encounter колоди, на другий ні, на третій так і так далі. От. Ну і, власне, нам треба покласти 4 жетони прогресу на етап 1Б. Значить, перетасуємо encounter колоду. Як ви бачите, додаткових початкових умов у нас нема. Тобто у нас в staging area нічого, активних локацій нема. Ми починаємо з чистого аркуша і починаємо з одним героєм. Оскільки я граю одним героєм, і це особливі умови, як ви бачите, колода у мене сьогодні тоненька, тут лише 25 карт, вдвічі менше, ніж потрібно було. От, але я обрав так, хай буде 50 для інших сценаріїв, а тут з особливими умовами можна взяти вдвічі менше, оскільки сценарій, в принципі, невеличкий, і він більше, скажімо так, про атмосферу, про сюжет, ніж про конкретно проходження. Хоча, в принципі, можна взяти і поекспериментувати, можна взяти і колоди на 50 карт, можна і з іншими сферами, але мені здається, що сфера лідерства і 25 це буде оптимально. Ну і, власне, ми починаємо з того, що беремо початкову нашу руку. 1, 2, 3, 4 і 5, 6. 5, 6. У нас є sneak attack, але у нас нема Гендальфа. <clears throat> Я зроблю муліган. Навіть з колодою в 25 карт я все ж таки зроблю муліган і, сподіваюся, вийде взяти кращу руку. Це, власне, одна із причин, чому тут 25 карт, тому що більше шансів, що я зможу набрати вигіднішу руку і, відповідно, пройти цей невеличкий квест.
Давайте 1, 2. Є Гендальф, 3, 4, 5 навіть. І 6. Але нема sneak attack, на жаль. На жаль, нема sneak attack. Ну, так чи інакше ми спробуємо. Так чи інакше ми спробуємо, тому що муліган у нас один залишається. І, відповідно, у нас починається гра. Значить, починається гра, у нас плюс один ресурс і плюс одна карта. І плюс одна карта. Ну, розігрувати скаутів зараз, я думаю, сенсу небагато. Сенсу небагато. І давайте що? Давайте просто підемо на квест. У нас Арагорн піде на квест і подивимося, що у нас тут вилізе. У нас тут локація на дві загрози, два жетони прогресу, і ми маємо виснажити одного героя, щоб сюди подорожувати. Дві сили волі, дві загрози. Ми нікуди не просунулись, але й не підвищили нашу загрозу. Відповідно, у нас вже виснажений Арагорн, ми не можемо туди подорожувати. Завершуємо хід, плюс одна загроза, відновлюємо Арагорна і починаємо новий хід. Беремо карту і беремо ресурс. Ну, тут очевидно, що ми використовуємо Steward of Gondor, щоб у нас було більше ресурсів. Далі ми виснажуємо Steward of Gondor, повертаємо наші ресурси, які тут були, і розігруємо камінчик. Розігруємо камінчик, який у нас додасть ще додатково дві сили волі Арагорну. Розіграли. І ресурсів у нас вже більше нема. Тепер ми хочемо відправитися на квест. У нас, власне, відправляється Арагорн. І, оскільки у нас умови кажуть, що ми тільки через раз будемо діставати нові карти, у нас не з'являється нічого нового. Дві загрози тут, чотири сили волі тут, і, відповідно, ми просунулися на 2, і нам треба ще два жетони прогресу, щоб завершити перший етап. Кінець ходу, плюс одна загроза, 14, відновлюємось, беремо нову карту і беремо ресурси, одразу виснажуючи Steward of Gondor. Тепер, що ми можемо, в принципі, розіграти? Давайте розіграємо так. За 2 я розіграю одразу двох скаутів. Коли вони входять у гру, ми кладемо один жетон прогресу на локацію. Ми закриваємо одразу два жетони прогресу.
І можемо відправлятися на квест. Значить, можемо відправлятися на квест. Давайте у нас відправляється Арагорн, але за один ресурс він одразу відновлюється. І дивимося, що у нас тут. Локація. Одна загроза, три жетони прогресу. Коли ми сюди подорожуємо, ми можемо обрати і відновити одного персонажа під нашим контролем. Чудово, але нам зараз не знадобиться. Одна загроза, 4 сили волі. Ми кладемо достатньо жетонів прогресу, щоб пройти етап 1Б. І це означає, що ми переходимо на етап 2А.
Переслідувані безліччю гоблінів і павуків, ви вириваєтесь на простору галявину, і раптово навколо западає моторошна тиша. У затінку між деревами щось рухається, і ваша рука мимоволі лягає на руків'я зброї.
Потім ми переходимо на етап 2Б.
Ліс згущується довкола, і ви раптом помічаєте виразну відсутність пташиного щебету. Ви квапитеся вперед, адже в пітьмі вороги множаться навколо. І тоді, з-поміж дерев, долинає знайомий і вельми бажаний голос – Маегованен.
І, власне, в етапі 2Б у нас повертається Леголас під наш контроль. І лише на цю пригоду ми вважаємо, що він тієї ж сфери впливу, що і наш основний герой. Тобто у нас Леголас виконує роль героя лідерства, і він може генерувати ресурси для наших карт в нашій колоді. І щоб пройти цей етап, нам знадобиться лише два жетони прогресу, що я вважаю доволі тривіальна задача, враховуючи наші умови. Значить, кінець ходу, <clears throat> плюс одна загроза 15. Відновлюємось. Беремо нову карту, Sneak Attack, чудово, і беремо ресурси. На Арагорна одразу 3, на Леголаса 1 і виснажуємо Steward of Gondor. Значить, що ми хочемо зараз розіграти? Я думаю, що ми просто підемо Арагорном вперед. За один ресурс його відновимо. І давайте подивимося, що у нас тут вилізе. У нас тут павуки. Коли вони нас енгейджать, вони отримують плюс 1 до кінця раунду. Дві загрози. Дві загрози плюс одна одиничка з локації. Це 3. У нас Арагорн йде на 4, і це означає, що один жетон прогресу ми кладемо сюди. Чи хочу я подорожувати? Напевно, ні. Напевно, ні. <clears throat> Давайте ми кличемо до себе цих павуків. У них зараз 3 атаки. У нас є скаути, які будуть захищатися. І давайте подивимося, що у нас тут. Нема shadow ефектів. Нема.
Ну, скаути у нас гинуть в будь-якому випадку, чи є вони, чи нема. І ми можемо вдарити і Арагорном, і Леголасом, і вбити цих павуків. Вони завдають 6 поранень, у павуків 4 здоров'я, 1 броня, павуки гинуть. І Леголас за своєю властивістю кладе 2 жетони прогресу на поточний квест. І, власне, ми його виконуємо, тому що там всього 2 треба покласти. Далі ми переходимо на 3А.
Вхід до печери розширюється у бездонну прірву, вирвану з надр землі. Із цієї моторошної розколини долинає нестерпний сморід гоблінів, а разом із ним звуки молотів і важкої праці, що навіюють лиховісне передчуття й неспокій.
Після чого ми переходимо на 3Б.
Орки діють злагоджено, і здається, що вони готуються озброїти армію, для якої страшної мети вам невідомо. Але їх треба зупинити, ви повинні вижити, щоб втекти і розповісти про те, що ви тут бачили.
І, власне, в 3Б у нас такі умови. Значить, ми маємо знайти в колоді або скиді орка і помістити його у staging area. І ми не можемо пройти цей етап, допоки цей орк знаходиться у грі. Якщо нам треба знайти орка, кого ми будемо тут шукати? Хто у нас найзручніший орк з усіх? Найзручніший орк з усіх. Ну, я думаю, що ось ці. Ось ці, в принципі, і будуть. Ми маємо його додати, тобто його When Revealed ефект не спрацює. 3 здоров'я, 2 атаки, не так вже і страшно. Так, і тепер перетасовуємо колоду. Хоч цього там, до речі, і не зазначено. І нам треба покласти 4 жетони прогресу. Нам треба покласти 4 жетони прогресу. Значить, це у нас що? Це у нас була фаза бою, оскільки ми <clears throat> забили павука. Тому ми відновлюємось, у нас все відновлюється. Плюс одна загроза – це 16. Новий хід, ми беремо карту і беремо ресурси. Тут у нас стає 5, тут у нас стає 2. І ми виснажуємо Steward of Gondor. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо сказати, що ми йдемо на квест. Ми йдемо на квест. У нас, де там четвірка? Арагорн йде на квест, значить, відновлюється за свій ресурс, і також Також ми використовуємо Sneak Attack, щоб дістати союзника до кінця фази. Це у нас, звичайно ж, буде Гендальф. Коли він входить у гру, він завдає 4 поранення. Звісно ж, він завдає їх цього орка. І у нас, власне, відправляється теж на квест. У нас зараз 8 сили волі йдуть на квест, і я думаю, нам цього буде достатньо. У нас тут з'являється новий орк. В теорії він мав би бути, напевно, лідером, а не попередній, тому що там сказано знайти просто орка. Ну, а це більше схоже на лідера. Але тим не менш. Дві загрози, плюс одна загроза від локації, це 3. Ми йдемо на 5 зверху, і, відповідно, ми завершуємо. Завершуємо цей етап, поклали 5 жетонів і, власне, пройшли першу місію. Після чого у нас йде четверта картка місії.
Капітан орків падає до ваших ніг. Військовий крик лунає, і ціла зграя чудовиськ виривається з темряви, але вас розділяє прірва, тож ви успішно тікаєте. Звістка про те, що відбувається тут, має розійтися. Вітаємо! Ви подолали загублену дорогу. Чи наважитесь ви продовжити пригоду, вступивши до старого лісу?
Ну і, власне, подальші пригоди у нас вже будуть розвиватися у другому сценарії з назвою «Старий ліс». Наразі це, напевно, все. Як я вже і сказав на початку, посилання і на Hall of Beorn, і на цю кампанію будуть в описі до цього відео. Ви зможете самі собі завантажити, поекспериментувати, можливо, роздрукувати і погратися в цю міні-кампанію. Ну а наразі я з вами прощаюся і зустрінемося в новому відео.